Ну і така в неї цікава думка, яку можна почерпнути е, е, з цієї книжки. От у нас корупція – це вважається, що таке тотальне зло, а якось, якщо читати книгу Марини Стародубської, то виходить, що за рахунок цієї самої горизонтальної корупції українці рятувалися від тої самої держави, яка становила і дуже часто становить для них загрозу. Що вони за рахунок того, за рахунок зв'язків, за рахунок того, що вони могли, там, скажімо, підкупити того чиновника, щоб він не застосовував проти них якісь норми законодавства, або щоб, скажімо, дав хід справі і вони могли вирішити свої проблеми, то це якби захисна система українського народу, яку він виробив впродовж тисячоліть. До певної міри це, можливо, перегукується з тим, скажімо, з поведінкою євреїв, особливо під час Голокосту. От якщо дивитися фільм «Список Шиндлера», то там можна сказати, що там це гімн корупції, що от німці ввели ці нюрнберзькі закони расові, здійснюють Голокост, і як рятуються люди за рахунок підкупу, за рахунок того, що дають хабаря і їх не вбивають, чи на якусь роботу посилають таку, на якій вони мають можливість вижити. І фактично можна сказати, що фільм Стівена Спілберга «Список Шиндлера» – це відкритий, відвертий гімн корупції. Ну, у Марії Стародубської, звичайно, гімну корупції нема, але вона пояснює, як ці механізми працюють в, так би мовити, масовій психології. Надзвичайно корисна, пізнавальна книжка, яку треба в першу чергу братися читати нашим всім цим реформаторам.